Того, що тільки здорове суспільство, яке вміє критично подивитися на саме себе і на те, що на саму себе, і на те, що діється навколо, воно стає сильнішим. А доти, до того часу, поки ми один одного боїмося покритикувати, бо ти мій кум, сват, брат, або ти начальник, або ти керівник, або ти маєш владу, до того часу суспільство є хворим. Євшан це дуже добре розумів і е, на ці е, такі умовності не звертав уваги. Тому його і не любили. Розумієте? І коли е, в дві тисячі дев'ятнадцятому році підходила ніби дата ювілейна, хоч ми то завжди е, було сумнів, вісімдесят дев'ятий чи дев'яностий рік, ну але тут справді, пан Ігор каже, це Бабій Олесь тоді своїм нарисом в двадцять дев'ятому році в літературно-науковому віснику, це був великий перший нарис про Миколу Євшана, десь вніс цю сум'ятицю. Ось, бо є документ, акт обжалування Володимира Старосольського щодо ситуації в Львівському університеті. Ви знаєте, що в Львівському університеті в тисяча дев'ятсот десятому році була сутичка між українськими і польськими студентами, власне, боротьба за український університет. І тоді був вбитий Адам Коцко. І в, тих, в тому конфлікті був задіяний також Микола Євшан. Його, власне, після того конфлікту і вигнали з Львівського університету. Він потім продовжував навчання у Віденському університеті. Ось. І в тому акті обсте-, обжалування якраз і записано: Микола Євшан, син Йосипа і Марії, дев'ятнадцятого мая тисяча вісімсот дев'яностого року. І ми підготували, власне, не пам'ятаю, чи то Олег вже звернувся, чи що можна було би видати книжку, власне, Євшана. Підключилася ще Мар'яна Комариця, професор Львівського університету. Вона знайшла публіцистичні статті Євшана, друковані в станіславівських газетах за вісімнадцятий і дев'ятнадцятий роки. В цьому виданні вперше опубліковано двадцять публіцистичних матеріалів Євшана, шикарних. Це справді Біблія українського буття. Є книжки, які мають бути на столі в українця. І серед, ну, Кобзар, звичайно, Святе Письмо, але серед того ряду книжок обов'язково мала би бути книжка Євшана, тому що вона вчить думати, вона вчить е, стратегічно мислити, і вона вчить ненавидіти ворога, не розслаблятися. Тому що Євшан, в принципі, теж вже сказали про долю е, дружини Стефанії Добрянської, що, власне, Польська влада тоді арештувала і скалічила долю цій жінці. І хоч ніби є згадки про її десь воскресіння Дрогобичі, документів нема, але ж Євшан то загинув, ви знаєте, в Вінниці. Це ж тоді українська галицька армія, цвіт української армії помер, за, за, був заражений тифом, тифозною паличкою. За різними даними, від десяти до двадцяти тисяч вояків Української галицької армії. І це була диверсія польської армії генерала Юзефа Геллера, Галлера. Розумієте? Давали, підсилали до українських жовнярів дівчат, які продавали нібито молоко коров'яче, а там вона, молоко було заражене тифозною паличкою, і вояки наші вмерли від тифу. І в тому числі помер Микола Євшан. Пан Ігор тільки сказав, що буквально десь перед чотирнадцятим роком пробували вже розкопувати, бо це в центрі міста, в Вінниці. Я був в Вінниці в дві тисячі сьомому році, і там тільки тоді ще була символічна могила цих українських січових стрільців, і там серед імен було написано ім'я Миколи Євшана. Але ніхто не знав, де ці могили, в принципі, знали, бо там дорога. Дорога, там були склади, там були лікарні, розумієте, почали розкопувати. І вже думали, що знайдуть моги поховання Євшана, тому що всіх вояків, особливо офіцерського складу, ну, давалися певні жетони при похованні. Думали, що знайдуть, але почалася велика війна, і це ті розкопки припинили, їх засипали знову, і невпізнаний труп, прах Євшана ще чекає свого поховання. Це великий чоловік, це насправді унікальний чоловік, це глиба українського культурного духу, українського національного духу. Є села, які щасливі на такі імена. Е, Русів щасливий Стефаником, Торговиця щаслива Леся Мартовичем. Колись я був у Торговиці на е, якомусь ювілеї, сто сорок чи сто сорок п'ять років, і виступає якийсь директор школи і каже: ось Торговиця, славне село, ми мали п'ять академіків, ми мали десять докторів, маємо десять докторів наук, ми маємо політиків, ми маємо депутатів обласної ради. А потім я виходжу і кажу, так багато має Торговиця, але Мартович як був один, так і лишився один. Так само і ваш Войнилів. Велике село, яке помалу, як всі українські села, вимирає. Село Вигибає за Черемшином.
Але є отой дух, який залишається в Войнилові, Войнилові і є знаком, зіркою, світить сонцем над Войниловом вже більше ста років. Цей дух – це ім'я, це Микола Євшан. І я вас і вітаю з тим, що ви маєте такий дух. Я би хотів, щоб ви зрозуміли, перейнялися тою величиною того, тої самопожертви цього молодого чоловіка во ім'я української держави. І що ви зрозуміли, що поки живий дух, Україна жива, і ваше село теж нікуди не зникне. Тому тримайте цей дух, не опускайте його, пильнуйте його і повірте, воздасться усім, насамперед Україні. І в дев'ятнадцятому році ми видали оцей збір, це вибране, тут упорядник Олег Баган, Мар'яна Комариця, і я додав ще листи Миколи Євшана до Михайла Грушевського. Це з архіву Київського державного архіву листи, і ще додав два листи Євшана до Михайла Коцюбинського, це з архіву Чернігівського музею Михайла Коцюбинського. В принципі, це перша публікація листів Миколи Євшана. Каже пан Ігор, їх близько тисячі. Ну, листування дуже велике, тобто не початий край роботи. Якби хтось хотів зайнятися вивченням, популяризацією творчості Євшана, можна це робити і треба робити. І в тому ж дев'ятнадцятому році ми з Олегом Баганом, власне, задумали таку конференцію ювілейну і Микола Євшан в контексті доби, матеріали Всеукраїнської наукової практичної конференції. Мені теж вдалося тоді, власне, знайти кошти, підключити управління культури Івано-Франківське, і такий збірник вийшов. Я не знаю, чи ви маєте в школі, але я один примірник, десь тут була Оксана Півторак, бо вона тоді серед авторів, ви повинні мали були такий збірник, чи не мали?
Ні, у нас немає, у нас не було.
Ну, то буде, бо тут ви і ваша донька. То я от, такий е, збірник, е, знайшовши в своєму архіві, бібліотеці, даю для пані Оксани, а вона вже собі розпорядиться, як і що з ним робити. Все. Я вам дякую.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!